Пане Іване, я тут не можу не вчергове з захватом не сказати про наших військових, тому що насправді цю допомогу, про яку ви кажете, цей мільярд, там на 600 тисяч на військові потреби, і взагалі ця сума, вона в мільярд була озвучена держсекретарем Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкеном, який вперше прилетів не просто на кілька годин. Донедавна, буквально до цього візиту, американська делегація зупинялася у Києві впродовж лише кількох годин. В цілях безпеки це було зроблено. А тепер це було цілком безпечно, тому що Блінкен залишився тут і на ніч у Києві, і це гарантувало, це демонстрація була того, впевненість абсолютно в роботі української ПВО. І те, що ця допомога про допомогу було оголошено, це свідоцтво абсолютної довіри до українських військових. Офісу президента також довелося чимало попрацювати. Ми бачимо зміни в Міністерстві оборони, ми бачимо на деяких чиновницьких щаблях президент також зробив певні рокіровки. Які у вас очікування тепер від роботи Міністерства оборони, від пана Умєрова? Про нього, ну, я читаю лише схвальні повідомлення про нього, про те, що це надзвичайно обізнана людина. Навіть цікавий такий факт я знайшла, мовляв, він цікавиться не лише там співпрацею зі східними ринками, можливо, постачати будуть і нашу зброю, тому що наші інженери, ви знаєте, вони здатні, і наші технології завжди випереджали, ну, принаймні російські. Я весь час наголошую на тому, що без наших ракетоносіїв їхні спутники не здатні, вони все падають, падають, не здатні навіть на орбіту нічого вивести. І це також надзвичайно красномовний факт. І я от дізналася, чому я про це згадала, що Умєров, мовляв, навіть він одержимий фінансуванням, інвестуванням в різні технології, навіть в нього був якийсь там бізнес-інтерес в Кремнієвій долині. Тобто сподіваюся, що ця Кремнієва долина зрештою з'явиться і у нас в Україні, і цей відток золотих мізків припиниться, і всі умови будуть створені задля того, щоб тут, в Україні, був цей центр інтелектуальної еліти, яка буде дивувати світ. Ну і також не станеться щось на кшталт Ілона Маска, його спецоперації. Чи я хотіла, щоб ви також цей факт прокоментували, мовляв, готувалася атака на українськими дронами на Крим, і він відключив Starlink, щоб цього не відбулося. Я не думаю, що він це зробив за власної ініціативи, хоча це приватна компанія, вона могла вчинити як завгодно. Ну, ваше ставлення до цієї події, ну і, звісно, які ваші сподівання від нового призначення, від кандидатури, які завдання, перш за все, ви б як військовий поставили новому очільнику Міністерства оборони?
Дуже багато запитань, постараюся стисло відповісти. Ну, я думаю, з самого початку, власне, почали формувати питання. Якщо б надали можливість Блінкену переночувати, скажімо, в Одесі, в Дніпрі, я думаю, і там би з'явилися додаткові пускові установки Петріоту, Ірісів і всієї ланки, власне, протиповітряної оборони, що в свою чергу давало би нам теж можливість розширити мережу захисту, власне, нашого повітря і нашого майна. Щодо за Ілона Маска, ну, наскільки я чув, він там почав пояснювати зараз, що, мовляв, він не відключав, він просто і не включав. Тобто це зараз відбувається така боротьба компроматів. Звичайно, що для нього це буде проблемою в тому плані, як для бізнесмена, як для фінансиста, бо на міжнародній арені слово бізнесмена і слово, власне, людини, яка веде бізнес і намагається вести чесно, дуже багато значить, це не Росія. Питання, можливо, в тому, скільки йому за оті ризики честю і відповідальністю за свій продукт, можливо, якісь вливання фінансові додаткові зробила Росія. Звичайно, що тут є проблема, і зрозуміло, що з часом, поки він є монополістом на ринку випуску старлінків, звичайно, він і диктує умови, і може торгуватися. Але я впевнений, що, власне, і це призводить до того, щоб інші, і Україна, і інші партнери, які працюють, власне, з Ілоном Маском, почали шукати йому альтернативу. І ось такі рішення, навіть якщо він там на догоду Росії чи на догоду своєму на частковому етапі бізнесу схотів створити якісь комфортні умови або знайти, я так, знаєте, в лапках кажу, додаткові джерела фінансування, це може в цілому дуже позначитися на його бізнесу. Такі речі він може робити разово, бо з кожним часом до нього буде недовіра. Тим паче ми знаємо, що за його вистриби кожний раз навіть американський уряд проводить перевірки, а це, знову ж, удар по рейтингах, по іміджу і удар по його фінансових прибутках. Звичайно, що це, знаєте, втрати грошей для Ілона Маска – це проблема Ілона Маска. Я думаю, що ми маємо придумувати свою альтернативу, наскільки можемо, тим паче ви дуже правильно підмітили, що Україна надзвичайно має багато інтелектуалу і має багато своїх мізків. Так, я розумію, що це не справа не одного дня і не двох, власне, зробити заміщення, але у будь-якому випадку я десь схиляюся до думки, що робота в цьому плані вже проводиться, тим паче, що У нас насправді в Україні немає аж такого відтіку, особливо працівників IT-сфери. Це декілька чинників. По-перше, у нас створені в Україні реально комфортні умови. По-друге, працівники IT-сфери, так уже склалося, у нас надзвичайно патріотичні і максимально сприяють Збройним силам, і тому вони не перебувають, скажімо, під якимось там наглядом і навпаки дуже лояльно і дуже комфортно себе почувають в Україні. Крім того, навіть ті IT-працівники, які є працівниками іноземних фірм, ну знову ж технологічно їх ніхто не зобов'язує виїжджати. Відтік айтішників мала Росія в свій час, коли вони почали оголошувати мобілізацію, і за різними цифрами з Росії виїхало біля 300 тисяч, власне, працівників IT-сфер і, власне, працівників, які займалися програмуванням. Між іншим, це зразу стало було видно в тому, як росіяни почали втрачати вплив в медіапросторі, особливо в боротьбі ботів, в соціальних програмах, скільки інформації почало з'являтися в Росії, наскільки ефективно наші, скажімо, проукраїнські, вірніше не наші, проукраїнські хакери ламали російські безперервно, що телеграм-канали, що державні канали, знаєте, там і промови Зеленського з'являлися, і кадри загиблих росіян на російських каналах, і підключалися дуже вдало, власне, до їхніх систем спостереження. Тобто процес відбувся, і це показало, що росіяни там дали маху або не врахували. Ну і крім того, санкції змусили дуже багатьох працівників, власне, IT-сфер з Росії виїхати за кордон або принаймні втратили роботу через те, що фірми технологічні, власне, виходили з Росії. Це, я не кажу, що це призвело до якогось падіння кризи, але це дуже серйозно вдарило в найбільш потрібний для росіян момент, коли вони намагалися збільшити випуск ракет, коли вони починали думати, як робити це своє заміщення і аналоговнєтне і так далі. Щодо міністрів. Я держслужбовець, знаєте, і військовий, і завжди дотримуюся принципу «не сотвори собі кумира». Завжди люблю дивитися на фахову роботу професійну і сам намагаюся так завжди працювати. Тому, звичайно, очікування від міністра залежатиме від того, він зачитав свою програму, він пред'явив він заявив про те, що він планує робити в короткостроковій, в довгостроковій перспективі. Ви це перелічили, окрім того, ми знаємо і, власне, так його зв'язки і можливості, що на східних ринках, умовно кажучи, Крім цього, зрозуміло, що Росія насправді з моменту широкомасштабного вторгнення в Україну і при величезних втратах їхніх техніки, танків, та й тих самих літаків, і артсистем, і знову ж ставши перед загрозою країни-терориста, ринок, який армійський збройовий ринок, який займала Росія, дуже і дуже сильно просів. По-перше, Росія не може на офіційному рівні зараз торгувати зброєю, тобто з'явилося повільне місце. Крім того, ми знаємо, що є навіть та сама Індонезія, по-моєму, відмовилася від використання російських Су-34, ну, одним словом, від російських літаків. Я вже просто там щось декілька одиниць номенклатури російських літаків з різних, скажімо, поколінь. Звичайно, що для росіян це страшний удар. Ми знаємо, що ряд країн, навіть і саме арабських, відмовилися від використання російських С-300, С-400, які вони закупляли, а собівартість такої пускової установки приблизно на експорт це 100 мільйонів доларів. Це навіть вірніше мільярд, бо 500 мільйонів – це собівартість в Росії випуску С-400. Це розуміємо, які це величезні фінансові втрати. Звичайно, що ми зобов'язані з нашими світовими партнерами цю нішу займати. Тим паче ефективність і якість російської зброї далеко не є такою, там, за винятком, напевно, радіоелектронної систем радіоелектронної боротьби, чи там пеленгування, у них немає більше ні в чому якісного випуску товарів. Звичайно, що наше міністерство проведений аналіз, ви знаєте, завжди новий керівник, який приходить після попереднього, завжди розуміє, якщо він хоче залишитися на своїй посаді, то ті ризики, ті проблеми, які були до нього, чи ті компромати, які були до цього, звичайно, їх потрібно усунути. Я тут маю на увазі особливо питання корупції в Міністерстві оборони. Звичайно, сам міністр, ну, це просто людина, це міністр. Звичайно, потрібно почекати, коли він приведе з собою команду, побачимо його команду, ефективність її роботи. Такі результати можна буде обговорювати і взагалі десь, ну, напевно, найближчих 3-4 місяці, ну, мінімум 100 днів, умовних кажучи, тоді можна робити якісь перші висновки. Наразі Міністерство оборони, це, попри все, це міністерство, яке займається закупівлею, постачанням для армії обладнання, там, від, умовно кажучи, від гудзиків до літаків. Але є другий момент, ми ж не знаємо, які бюджети, які фінансова.
І поки що, да, ми ж бачимо вже, по якій ціні, умовно кажучи, закупають гудзики, але закрита інформація щодо можливого закупівлі озброєння, це ще в нас ще попереду вся ця інформація. Ми побачимо це після завершення війни. Я хочу,
Я скажу, дозвольте, бо це важливо.
Я, наприклад, противник того, щоб висвітлювались тендера по закупівлі зброї, особливо кінцевого, тому що це війна насправді, і в будь-якому випадку завжди можна легко вирахувати.
Чому?
Я зараз поясню до кінця. Дуже легко вирахувати кінцевого бенефіціара, власника фірми, і завжди можна створити умови або передумови Ілона Маска номер 2. Але для цього має працювати ефективно внутрішній аудит. Кожна структура, міністерство, та навіть державні органи влади, вони мають в себе внутрішній аудит. І внутрішній аудитор має працювати, і він має кримінально відповідальним бути, власне, за такі моменти, які відбуваються корупційні всередині в міністерстві. Також дуже добре, якщо б, наприклад, ця аудиторська служба мала в собі представників НАБУ, САПу, а їх безліч у нас антикорупційних органів. І це можна створити. Там створено, наскільки я пригадую, власне, об'єднання з громад, там громадське об'єднання антикорупційне. Тобто, що-що, а боротися з корупцією у нас є кому і кому є моніторити внутрішньо, і це буде легко визначено відповідальних, скажімо, за витоки і секретної інформації. Бо дуже важливо, що визначити можна вартість яєць, там, яку там міністерство грубо закупляли, так? Це можна там визначити ще щось, але в будь-якому випадку це не є, скажімо, стрічки в видатках бюджетів мільярдні або ті, які несуть загрозу для Збройних сил. Міністерство закупляє ще й зброю, укладає договора, проводить договора про закупівлю, да банально навіть куплення мережі зв'язку. От, наприклад, ви, може, і чули, наприклад, що на початку широкомасштабного вторгнення росіяни намагалися відключити в Україні власне поставщиків інтернет-каналів, інтернет-трансляторів. Це вони навіть намагалися заглушити спутники. Я просто боюсь правильно не назвати, по-моєму, це був Сіріус, сигнали подачі в Україну, бо вони знали, що українська власне армія користується частково цими супутниками, їхніми частотами через них. Оце, це бачите, знову ж, це те, що є рутинно, що складне. Тут важливо знайти баланс між можливістю контролювати і запобігати корупції і можливістю маневрувати корупційним ділкам. Оце важливо, і оце, напевно, міністр якраз, оце в мене десь очікування від нього в цьому плані. Бо, знаєте, завжди, от давайте візьмемо навіть простіший момент. Росія, 2022 рік, В кінець за 2022 рік російський Держстат дає цифру про те, що в Росії є 200 тисяч осіб з інвалідністю першої і другої групи. Все, ми маємо цифру, ми розуміємо, скільки вони отримали, скільки їх людей, умовно кажучи, зараз недієздатними. Якщо додати було, тоді ж можна було додати загиблих цифру, яку ми мали, приблизно поранених, приблизно осіб з інвалідністю там третьої групи, ми могли визначити, скільки загальні втрати по чоловічому населенню в Росії. Оцього року росіяни зробили висновки і засекретили цю інформацію. Навіть такі, здавалось би, соціальні речі, які, ну, всі зобов'язані знати. Крім цього, ми бачимо, це стало, наприклад, причиною, чому росіяни зараз поранених не хочуть евакуйовувати. Тому що поранений – це потенційно оця цифра осіб з інвалідністю майбутнє, це видатки на їхні бюджети. А поранений, який там без руки, без ніг би або важко поранений, ну це і в будь-якому випадку антидержавний, знаєте, такий соціальний елемент для Росії, який буде ходити всюди, критикувати своє каліцтвом, буде звинувачувати державу. Тому для росіян простіше такі речі робити. Звичайно, я говорю про найганебніший приклад поведінки росіян, найгірший по відношенню до своїх осіб, але інколи цифри, вони завжди випливають. Слава Богу, що ми ніколи собі не могли дозволити і не дозволимо так ризикувати життям українців, бо ми знаємо безліч що звернень, що і громадських організацій, що навіть якщо десь якісь неправильні речі поведінки командирів, це стає зразу публічним досягненням. І це насправді дуже важливо, і це дуже добре, бо, власне, це дає можливість зберігати населення в цілому, це зобов'язує командирів думати про проведення операцій. І так, звичайно, є проблеми, є втрати, але важливо, що це не державна програма, як у Росії. Тобто, розумієте, державна програма в Росії знищувати своїх інвалідів. Ну це я не знаю, який нонсенс може бути.
Пане Іване, давайте тепер поговоримо про найбільш небезпечні сьогодні напрямки. Блінкен сказав про надзвичайні успіхи, оцінив там на 50% просування під час контрнаступу. Скажіть, будь ласка, ну і я хотіла, щоб ви прокоментували події в Криму, тому що Російська Федерація розвернула в Криму ще одну станцію для запуску шахедів по Україні, про що повідомляє Наталя Гуменюк, спікер Сил оборони Півдня. Від неї до материкової України набагато коротший шлях, тому Дрони будуть запускатися, як ми бачимо, по цьому маршруту, а запускаються вони над Чорним морем, щоб максимально сховати їхній рух, маршрут і звук. Це нова стратегія росіянами використовується. Вони зрозуміли, що їхні ракети, аналогів нет, не працюють. З чим ми маємо справу цього разу, на вашу думку?
Вони просто мають шляхи, вивчили шляхи, де вони бачать, що радіоелектронна боротьба і пеленгування у нас мінімальне. Крім того, над морем дуже легко насправді відправляти, умовно кажучи, що ракети, що безпілотники, оскільки це дає можливість максимально контролювати їх на далеких відстанях. Навіть той самий приклад, чому от почали наші війська так знищувати, а дуже надзвичайно рідкісні їхні там станції РЕБ за так званого загоризонтної боротьби. Це, власне, тому що море дає можливість робити таку роботу. З другої сторони, вони і для них це набагато легше виводити в море пускові установки там з нейтральних водів або своїх берегових, власне, цих вод, робити пуски, і це десь їм так чи інакше гарантує бути непоміченими. І з другої сторони це відстань, яка гарантує їм те, що вони можуть мінімально потрапити, власне, під наше ураження. З іншої сторони, це є боротьба, це є війна, це адаптація постійних двох сил, двох структур. Але у нас так само, як бачите, якщо раніше раз у тиждень в Росії десь щось спалахувало або десь падав безпілотник, ну це вже було новиною номер один в Україні, то зараз от буквально, ну, можна нон-стоп в режимі дня, так? Протягом дня і ночі безперервно щось пролітає над Росією, падає. Війна переходить на їхню територію, можливо, не в таких масштабах, як би нам хотілося, але сам факт відбувається. Ми теж навчилися, тобто це безперервна боротьба. Звичайно, що ще роботи і дуже, і дуже багато, але ну, це зараз я рахую, що це, знаєте, такі проби пера з обох сторін. І більше, напевно, обидві сторони готуються до зими, коли наземні сили все-таки буде важко через сніги чи через болота рухати і вести якісь активні наступальні дії, коли армії десь не те, що застрянуть, але будуть змушені чи окопуватись, чи зупинятись. Будемо бачити, куди нам вдасться насправді пройти, наскільки згідно задуму нашого командування, бо ну, заявки там 10%, 40, 50%, а хто знає, що таке 100%? Ну, 100% успіху це можуть знати хіба дуже вузьке коло, там, начальник Генерального штабу, командувач за напрямками, знаю, голова ставки головного верховного командування, там верховний головнокомандувач, все. Це, умовно кажучи, 10, там, 20 людей. Всі решту, якщо і мають якусь інформацію, то тільки частину відповідно до своїх посадових обов'язків або відповідно до займаних посад, до завдань, які він визначається за напрямками. Тому зараз оцінювати, чи це 50, чи 56, чи 43, це насправді дуже складно. Це більш такі політичні заявки, аніж професійно військові.